Ото є у Василя такий трактор. То у нас що є? John Deere 56-го року випуску. Що саме цікаво, трактор має два циліндри, має бензин, тобто не дизель, абсолютно не видно. Свічка, трамблер, ось там карбюратор. Ось це ми маємо муфта зчеплення, дуже цікаво. Тобто тут серед органів управління немає педалі зчеплення, то є ліва тормоз, то є правий тормоз. Ось і ось це важіль зчеплення. Ось тут така зовнішня куліса, 6 передач, ручний газ, панель приборів така цікава, маховик. По відчуттям, як їде, за рахунок того, що великі маховики, великий об'єм, то майже як дизель. Ось, по потужності, я б сказав, мабуть, навіть за Т-25 більше. Щось на рівні Т-40. Ось, ну, є вал відбору потужності. Гідравліки повноцінної він не має. Взагалі ніякої немає. Ну, але ось такий трактор. 56 рік. John Deere. Бензин.